Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на тему наших сучасних молодих людей, наших підлітків, про яких зараз просто дзвенить весь наш український Ютуб, що вони підпалюють автівки військових, що цей хлопець з мого Дніпра підозрюється у вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон. І от зараз я бачу такі обговорення, що батькам молодих людей, підлітків треба ліпше пильнувати психологічний стан своїх дітей, краще займатися їхнім вихованням і так далі. Ви знаєте, в принципі, ну, <laughs> звичайно, що я не буду казати щось проти цього, якось опонувати цьому, але я вважаю, що це абсолютно недостатня міра. І перш за все, мені здається, що тут працювати треба не з цими підлітками, навіть не з їхніми батьками, а з нашим соціумом. Якщо ми кажемо, що ці юні люди роблять це за гроші, такі вчинки, колаборацію з ворогом, по суті, роблять це за гроші, плюс, можливо, в деяких випадках ще з якихось своїх особистих мотивів, то давайте подумаємо, а як поводимо себе ми, люди, які годні їм за віком в батьки, ну, тобто десь мій вік плюс, так, там 40 плюс, скажімо так. Як ми себе поводимо зараз в соціумі і який приклад ми даємо поколінню генерації наших дітей до наслідування. От давайте проаналізуємо наш український YouTube. <clears throat> Я бачу немало блогерів з величезними аудиторіями віку мого 40 і старше, які поводять себе зовсім не так, як колись поводили себе люди в 40+. Колись люди в 40+ поводили себе відповідально, тому що вони розуміли, що вони, ну, можливо, не завжди вони могли це так артикулювати, але вони, в принципі, десь глибинно розуміли, що вони входять у вік, коли вони дуже сильно впливають на соціум. Як кажуть, що до 30 років ти будуєш себе, до 40 років ти будуєш родину, а після 40 років ти будуєш соціум. Ну, по суті, воно так і є. Нам хочеться всім <laughs> молодо виглядати і бути такими всіми завжди свіжими і привабливими. І я думаю, виглядати свіжо або добре на свій вік, це, звичайно, добре, <laughs> але також непогано транслювати мудрість на свій вік. Виглядати можна і молодше, якщо вдається, або просто добре на свій вік. А от мудрість краще транслювати <laughs> не на 20 років молодше. Тобто, якщо тобі 40, то транслювати мудрості на 40, а не на 20. Якщо тобі 60, то бажано транслювати мудрості на 60, а не на 40, тому що це все-таки дуже різні вікові категорії. І мені, наприклад, дуже приємно вчитися у людей, яким зараз 60-65, тому що вони прожили на 20-25 років більше, ніж я. І в багатьох випадках там дуже інша візія світу. Давайте просто подивимося, що ми їм транслюємо. Що ми їм транслюємо зараз в Ютубі? Я спостерігаю, величезні блогери, я маю на увазі з величезними аудиторіями, роблять відео, заголовки яких взагалі не відповідають сенсу, потім з цього глузують. Я не знаю, там сиві або лисі дядечки 50-55, які, в принципі, мають бути аксакалами суспільства, а аксакал <laughs> у перекладі з турецької мови ак – білий і сакал – борода, тобто <laughs> дядечки пани з сивими бородами, так, по суті, які мають бути просто суперстовпами суспільства, займаються тим самим, що займаються діти в 15-16 років. Клікбейтними заголовками, якось просто маячньою, дурньою в своїх відео. Під час війни запрошують на інтерв'ю виконавців з країни-агресора до нас. Розумієте, тобто ти на все це дивишся і ти просто розумієш, що вони роблять це, там, підпалюють автівки військових, тому що живуть за лозунгом, за гаслом «бабло побіждає зло». І ті, хто їх старший на 20, 30 років, іноді 40 років, на жаль, живуть майже за таким самим принципом. Розумієте? Тобто вони бачать, як люди які були близько до президента, в адміністрації президента, перевдягаються, перевзуваються, як там пан Арестович, наприклад, то він був у нас україномовний у вишиванці в команді Петра Порошенка, тут він одягнувся в світський, значить, <laughs> костюм і перейшов на російську мову, тут же у нас він зовсім русський став, розумієте? Тобто людині 50 років. <laughs> То те, що бачать наші люди, покоління наших дітей, що вони бачать? Вони бачать, що для дорослих людей бабло побіждає зло, все. І оця приказка, якщо ти такий, значить, розумний, чого ти такий бідний, <laughs> вона насправді, ну, бувають люди, звичайно, що вони бідні, тому що ледащі або, правда, не дуже розумні. Але, в принципі, ця приказка зовсім не завжди відповідає дійсності, тому що, вибачте, якась пані, яка там займається найдревнішою професією, <laughs> може мати набагато більше грошей на день, ніж мама, яка займається вихованням діток, водить їх цілими днями по кружках, годує їх, навчає їх, книжки їм читає, допомагає їм домашню роботу робити, навчає їх якійсь моралі, психології, філософії, мови, розумієте? Тобто, якщо рахувати все на гроші, а зараз все рахується прямо на гроші так сильно, то ну, от ми маємо те, що ми маємо. Ми, дорослі люди, робимо все, що йде під гаслом «бабло побіждає зло». І потім ми дуже дивуємося, а чого в нас такі діти? А у нас такі діти, тому що ми з вами такі. Тому що ми це толеруємо. Я пам'ятаю моїх бабусю і дідуся в їхні там 50-55, ну, тому що коли я народилася, дідусеві було 40 <laughs> моєму, то я чітко розуміла, що певних речей вони не можуть сказати, або якщо можуть сказати, то це за зачиненими дверима, у себе там десь в кімнаті, між собою поговорити. Є певні речі, які не те, що онуки не почують, не почують діти їхні, тому що є певний ценз, тому що люди з такою мудрістю, вони мають бути відповідальними за те, що вони кажуть.
Зараз нічого немає, знаєте. Ну, я не маю на увазі всіх, звичайно, <laughs> але от просто оця, знаєте, така вишукана інтелігенція в найліпшому значенні цього слова, на жаль, дуже рідко вона стає таким масовим інфлюенсером, розумієте? Це така, <laughs> як сказати, дуже, дуже штучна ніша, можна так сказати. А от оця от попса, вона охоплює велику аудиторію. І часто люди, я зараз дивлюся, боже, боже мій, 50-55 років, ну в тебе такий вже життєвий досвід, ти можеш виглядати на 40, немає жодних проблем. Але транслюй свою мудрість, яка в тебе на 50-55. Навіщо ти скочуєшся до рівня мудрості в лапках людини, якій 18? Навіщо ти робиш ці клікбейтні відео? Навіщо зараз знову повертаюся до, наприклад, Петра Олексійовича, який я от спостерігаю за його каналами, в своїй ненависті до опонентів, він готовий грати, мені здається, він навіть не усвідомлює, що він просто грає проти українського суспільства. Тобто однією рукою десь там щось там, автобуси якісь там направляє там до фронту, чи якісь машини, ну щось я бачила, якась допомога, а іншою рукою просто грають проти українського суспільства на те, щоб роз'єднати, розірвати. Розумієте? Оце інтерв'ю з пані Фаріон, да, обріжте ви 2 секунди ці, або просто не доколупуйте людину. Ви були за це відповідальними, тому що цей матеріал був в ваших руках. Якщо я би брала інтерв'ю, я би вважала, що я є відповідальною за ці наслідки. Опра Уінфрі, вона не ідеальний журналіст, там за нею також є парочку цікавих таких епізодів, але вона казала, що були декілька таких зйомок, які стали б дуже сенсаційними і дуже привабили багато б глядачів, дуже велику аудиторію, можна було б рекламу туди поставити. Вона зняла ці сюжети просто з ефіру, тому що вона сказала, це повпливає негативно на долю героїв тих сюжетів і особливо на їхніх дітей. Тут <laughs> велика журналістка навпаки нарізала і подала під гарячим соусом. Далі, значить, дивлюся. А потім вона ще потопталася на крові.
І також рекламу туди свою запихнули. Ось. А потім це взагалі був, знаєте, для мене якийсь апофеоз безчинства. Це коли всі оці російські, проросійські, прокремлівські пабліки разом з телеканалами Петра Олексійовича почали обіляти підозрюваного у вбивстві. Тобто я вважаю так, що ви несете величезну соціальну відповідальність, тому що вам довіряють люди, які за вас голосували. Вони вам симпатизують. Якщо ви професіонали і якщо ви так наполягаєте на презумпції невиновності, то ви могли би вийти і сказати, ми проти того, щоб всі там його звинувачували, тому що є європейські цінності, це презумпція невиновності, так? Невинуватості, вибачте, я, напевно, що я неправильно кажу. Все. А не робити оці, знаєте, тобто поліція, СБУ, всі разом проводили розслідування, і ніхто нічого не знає, а знають тільки телеканали пана Порошенка, що там як неправильно відбувалося. Тепер дивлюся знову, значить, зайшла наша армія в Курськ, і в перші декілька годин після заходу на всіх його телеканалах Курська операція відволікає нас від головнішого, там, і так далі. Тобто в своїй оцій ненависті до політичного опонента ти просто підводиш під якусь межу роз'єднання українське суспільство. І цим страждають не тільки канали Петра Олексійовича, я не хочу сказати, що тільки ці канали. Візьмемо зараз там того самого <clears throat> Петрова Іванова. Тобто, ну, що, людині 46 років. 46 років, так? Він говорить про жінку, якій 40 років, і він обзиває її старухою на багатотисячну аудиторію. Розумієте, він проходиться по зовнішності жінок. А потім мені пишуть, ви поїхали по закордонах, і так, ми ж вам вже не підходимо, українці, познаходите там собі закордонних чоловіків з докором таким. Ну, вибачте, але коли ти таке бачиш від наших чоловіків, і це не одноразова акція, то ти дуже замислишся, знаєте, над тим, <laughs> чи воно тобі треба взагалі, чи можна реально побудувати родину з людиною, в голові якої навіть не буде таких шаблонів мислення.
І знову ж таки, заради чого весь цей хайп, заради чого весь цей бруд? Заради грошей, тому що або платять за якесь замовлення, щоб когось очернити, осквернити, або заради хайпу, а тому що хайп – це великі перегляди, і тому що це знову ж таки платить тоді YouTube тобі. Ось і все. Тобто ось вам і наші діти, які ми, такі і діти. У нас бабло побіділо зло, і в них так само, мої любі. Далі. Автівки військових не підпалюють діти з львівських родин, тернопільських родин, розумієте? Івано-франківських родин. Корінних я маю на увазі. А підпалюють там, де, чи до мовного питання, у батьків яка різниця? І тому у дітей може бути взагалі незрозуміло, що в голові. Школи наші стали націоналістичними. Я маю на увазі політичний націоналізм, не вираховування у кого скільки генів українських, а політичне розуміння нації, що ми українці, у нас є свої якісь святині, у нас є якісь свої українські, а не російські пам'ятки. Стала наша освіта такою з вихованням? Ні, тому що всіляка дурня – це класно, це тренд, це мода. А якісь нормальні речі – це моралізаторство, як мені пишуть, моралізаторство і вчительство. Ні, це просто нормальні речі. Тому що коли на відкриття якоїсь там події виходить чоловік на підборах у жіночій сукні із бородою по коліно, це клас, це нормально, це такі класні цінності. А коли ти кажеш, що в тебе від цього дах трошки від'їжджає, це моралізаторство. А я думаю, що це не моралізаторство, це намагання людини утримати свій мозок здоровим <laughs> і не з'їжджати в якісь неприродні дивні речі. Знаєте, мені здається, що ця проблема віку, вона тут, чесно кажучи, грає не останню роль. От я нещодавно просто замислилася над тим, люди перестали відчувати, дорослі люди 40+, перестали відчувати, що вони насправді є стовпами соціальної розбудови.
І вони почали гратися в ті самі ігри, в які граються люди 16-18. Але так не має бути. Так не має бути. Виглядай добре, але ж головою вари. Вербалізуй на свій вік, на свій життєвий досвід, зі своїм розумінням соціальної відповідальності. А не на вік, що ти хочеш виглядати на 20 років молодше і щоб тобі дах віднесло на 20 років молодше. Так який сенс твоїх тоді 20 років, що ти пробув на цій планеті? Який сенс тоді від тебе соціуму? Чому ти не можеш мудрістю бути на свій вік? Чому тобі треба постійно бути вічно молодим, <laughs> вічно п'яним? Вибачте, ну це дурня якась. Тому наша молодь є такою, якою ми дозволяємо собі бути. Знаєте, в мене був дуже гарний дідусь, ну, обидва, і мамин тато, і татів тато, <laughs> я їх дуже любила. Але от один такий епізод, він, ну, реально такий, знаєте, оксюморон. Мій дідусь, тато мого тата, він дуже сильно палив все життя. Допоки йому не сказали, що якщо він не припинить терміново, в нього буде онкологія гортані. І він враз кинув. Так от тато мій казав, що мій дідусь бив його один раз за все життя, коли дізнався, що той почав палити. При тому, що тато палив все, ну, дідусь палив все життя. От так от, знаєте. <laughs> Я палю, там курю як паровоз, а дитину свою поб'ю. <laughs> За те саме. Ну, воно так якось не працює. Вони вчаться не від того, що ми їм кажемо, як правильно, а від того, як ми себе поводимо, як ми виглядаємо, що ми собі дозволяємо, що не дозволяємо. Тому так, мої любі <laughs> люди, які входять у вік соціальної відповідальності, а це, я вважаю, приблизно Коли ти це жодним чином вже не об'їдеш, це приблизно тоді, коли ти можеш стати бабусею або дідусем, а це, знову ж таки, ну, за природою я маю на увазі, десь приблизно 40-45 плюс. Ну, тобто, звичайно, хто ще там батьками в другий, третій раз стає. Не без того, але от за природними ритмами, так, тобто людина 40-45 плюс спокійно вже стає дідусем і бабусею. Це входження у вік соціальної відповідальності, а не клікбейтних якихось відосиків. Тому нам треба замислитися, що ми після себе залишаємо і як ми впливаємо, як люди дорослі, на людей, от, яким зараз 15, 16, 20 років. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. До побачення.